На Прикарпатті правоохоронці викрили стоматолога, який збував амфетамін. Незаконною діяльністю двадцятивосьмирічний івано-франківець займався не сам. Дантист очолив злочинну групу у складі трьох людей, які розповсюджували наркотики.
На початку травня працівники управління карного розшуку У М В С в області отримали оперативну інформацію про те, що на території Івано-Франківська діє злочинна група, яка займається збутом небезпечного психотропного засобу амфетамін. Провівши оперативно-розшукові заходи, оперативники встановили учасників цієї групи. Ним виявилися двадцятичотирирічний та двадцятисемирічний мешканці Калуша, а також двадцятивосьмирічний івано-франківець, який фактично був організатором злочинної діяльності.
Закуповував цю речовину, вони її фасували в різні пакетики різної місткості і продавали. В більшості продавали це біля кафе, нічних клубів, ну і пізніше вже навіть продавали в себе на квартирі.
Для здійснення незаконного промислу зловмисники винаймали житло в обласному центрі. Наркотики зберігали просто в холодильнику. Збут амфетаміну здійснювали як безпосередньо з приміщення орендованої квартири, так і на вулицях Івано-Франківська. Окрім місцевих мешканців, фігуранти також збували психотропний засіб особам, які проживають у Калуському, Тисменицькому та Коломийському районах. дев'ятнадцятого червня працівники управління карного розшуку провели операцію із затримання членів цієї злочинної групи. Під час проведення обшуку за місцем проживання вилучено амфетамін, марихуану та грошові кошти з продажу наркотиків.
Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої. Їм загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років.